Друзі, усім привіт! Знов я сто років не знімала влоги, але щось е, вирішила, що треба знов повертатися. А, і вирішила вам показати таку дуже прикольну, гарну локацію неподалік від Чернівців, в Мамаївцях. Тут проходить, е, локація називається Вен Грінері, чи якось так. Тут зараз проходить виставка гарбузів. Ну, і вони тут все так файно зробили. Що тут є? Тут є саме куча фотозон з цими гарбузами. Є дуже прикольні такі клумбочки з гарними квітами. Є гойдалки. От є невеличкий пруд. От він тут десь, ось він, з якимись рибками. Є, можна покататися на шайбах. Є дуже маленький такий міні-міні зоопарк. Там а, є кролики і якісь е, кози, <laughs> коз, козли, кози. <laughs> Ось. І, і кафешка є. Ну, прикольно, так. Значить, що ще я маю сказати про це? А, за вхід двоє дорослих, троє дорослих, бо вже тринадцять років доньці це доросла, і дитина вісім років, я заплатила тисячу п'ять гривень. Ось такі ціни. Да. Ну, це тому, що в Чернівцях не дуже є куди піти, тому, тому так. Ну, але тут е, дуже гарно, сьогодні дуже жарко, дуже спекотно. Ось, трохи вам покажу локацію. Сподіваюсь, буде вам цікаво. Дивіться, яка тут краса. Ось це в них росте розмарин такий. Просто відчуваєш себе десь а, у Франції, в Провансі, може. Ну, я там ніколи не була, але дуже запах такий класний. Ще тут дуже багато лаванди висадили, дуже вона теж файно пахне. Так, дивіться, тут сонечко вже сідає зараз. Дивіться, шоста година, двадцяте вересня, але осінь взагалі не відчувається, просто літо. Дивіться, яка краса. Зараз я вам покажу цих рибок. Я думаю, що їх, я не знаю, можна рибалити тут. Мені так здається. Може, я і помиляюсь. Може, і не помиляюсь. Треба дізнатися. Так, ми тут вже з дітками були, підходили. А, так, не пам'ятаю. А, так, ось вони плавають, і вони, коли ось тут людина стоїть, то вони підпливають. Може, тому що їх годують, вони починають до тебе спливатися. От бачите? О Боже, дивіться, які великі.
І вони тут, боже, боже, і великі, великі, і маленькі, тут, коротше, різні, і середні. Бачите, тут є такі батути, батути тут класні. А, так, що ще маю сказати про батути? А, значить, безліміт батутів коштує двісті п'ятдесят гривень. Тобто мені п'ятсот гривничків ще а, коштувало а, два квиточки батутів для дівчаток. От. Так, ось такий тут є ставочок, прудик з рибками. Я думаю, що можна їх порибалити тут, мабуть, а може просто для краси. Дуже файно. І взагалі тут така, знаєте, релакс-атмосфера. Так, трохи тут побудемо, і я піду вам ще швиденечко покажу локації фотозони. Я так трошки пофоткалась, знаєте. Так, тут живуть козлики, і ось такий милий кабанчик чорного кольору тут живе також. Я сподіваюся, вам видно, бо сонце дуже сліпить і я не бачу. А ось їх там годують, тих козликів. Зараз я трохи наближу. Ось так. Ось вони щось їдять, у них час їсти. Так. І там ще зона кроликів. Так, є тут, а, бачите, тут такі арочки. Коротше, можна вдягати білу сукню гарну таку і сюди їхати фоткатись. До речі, дуже класна ідея. Я все хочу зробити собі таку фотосесію, але, знаєте, щось я завжди відкладаю, відкладаю. От в такий час, десь от в шостій, треба сюди тільки під'їжджати, щоб були гарні кадри. Бо коли дуже сильне сонце, то воно виглядає так собі. І ось тут, в тих, в цих е, кущах, до речі, тут е, вони нікого не приваблюють. А, тут такі арочки, бачите, і в, в цих кущах дуже файні фотки вийдуть. Особливо, коли ще трохи сонце зійде, а, коли ще десь, можливо, в сьомій вечора, взагалі буде дуже гарно. Да. Ось там така гойдалка велика, біла, теж дуже файні фото вийдуть. Та, знаєте, навіть класні фотки тут можна зробити і на iPhone. І є, до речі, такі фотографи, які фоткають саме на iPhone. І дуже файно виходить. І також це не дешево.
От. Так, зараз підійдемо трохи ближче. Ой, такі квіточки, такі клумби тут файні. Дивіться, це петунії. Ой, краса, я зараз сфоткаю. Так, от бачите, дітки стрибають, там такий класний файний батут, він якось так на землі надутий над землею. Коротше, прикольно. Так, і тут же саме почалися ці фотозони гарбузові. Так. А, так, а я тоді, якщо так піду, то я не пройду. Ну, просто ось так вам покажу, щоб ви бачили цей вайб гарбузовий. Ось там сонце ще дуже високо. Звичайно, тут просто зараз половина фотографів <laughs> чернівецьких зібралися. Ну, тут справді класно все зробили.
Акуратно не перевертай його.
Я хотіла сфоткати ще в цьому будиночку, але просто на нього великий попит. Завжди тут хтось тусить. Боже, це ж скільки вони зібрали цих гарбузів. Можете собі уявити, скільки тут їх. Але вийшло дуже гарно. Тут такі пірамидки гарбузові. Але влітку чи навесні тут квіточки замість гарбузів. А взимку тут, мабуть, якщо я не помиляюсь, тут якась локація Гаррі Поттера вони роблять, теж дуже файно. От тут люди фоткаються. Я тут теж сфоткалась. Так, не будемо людям заважати. Пройдемо ось так. Ось там чучело стоїть. Опудало. Бачите? Помилочка. Опудало. Ну, дуже таке стильне чернівецьке опудало. Так, ніхто тут поряд не стоїть. Можна підійти і зняти його. Такі сапожки в нього стильові, боже. Така в нього тут рубаха класна. От будиночок, боже, він вільний зараз. То може я зроблю селфі. Трохи зробила тут селфі. Блін, така класна тут атмосфера. Так файно падає світло на цей гарбуз. Такий гарбуз фактурний, знаєте, як в такій монтажній піні. Правда? Коротше, класно. Заглядіться, яка краса. От тут справді відпочиваєш. Відчуваєш, що ти на релаксі.
Так, і, до речі, тут повно а, гортензій. Так, чи це не гортензія? Гортензії, так? У мене теж квітне гортензія е, біля дверей. Ой, блін, діточок посадили так класно. Так. Я не люблю знімати без дозволу чужих діточок, якщо чесно. Намагаюсь так не робити. Так, знов ці гарбузи. Гарбузи, і тут, а, блін, мельниця українською. А, млин. Так? Правильно ж млин. А, дивіться, які е, класні такі травки. Дуже вони файно виглядають, е, коли е, крізь них просвічує сонячне світло. Прям чудово. Так, а це такі білі гарбузи. Блін, вони всі такі, такі симпатичні, такі кожен е, незвичайний. Кожен відрізняється один від одного. Мені дуже подобаються саме білі. Блін, я просто з них тащусь. І мені подобаються саме е, живі. О, це просто ось це. Дивіться, це просто витвір мистецтва. Я, блін, хочу собі такий. Я б була така щаслива, якщо б в мене, мабуть, такий був. Такий символ осені. Так, поклала на місце. Якщо б тут продавали, я б купила. Так. Ось така локація, бачите, така рамка. Клас. Так, так, так. Йдемо далі. Ну, тут людей прям побільшало, до речі. Так, ми вже зараз підемо, будемо їсти. Ну, ми тут вже якийсь час провели, діти вже зголодніли, бо вони на тих батутах дуже активно стрибали весь цей час, поки ми фоткалися, там, поки я тут знімала, ходила вам. Вони, так, о, а це типу е, частина будинка така. Ну, туди вже точно не пробитися. А, і тут є така вайбова автівка. От тут я сфоткалась. Вона, мені здається, одна з найсамих класних тут локацій, бачите. Так. Ось така теж рамка. Бачите, вже така осіння, осіння. А погода така зовсім не осіння, така тепла. Да. Зараз піду я шукати свою маму мою. І будемо йти вже замовляти. Я вам покажу потім, що ми замовили. Ну, <laughs> тут, Вибір невеликий, ми з мамою з'їмо по салату Цезар, а діткам замовимо е, нагетси та картоплю фрі. Стандартненько. Так, я сподіваюся, що YouTube це відео не забанить через музику цю. Але мені пофіг, якщо чесно, на монетизацію, бо мені цей канал не приносить ніякого доходу, а я це роблю для душі просто. Так, куди всі поділися? Кросівки я їх бачу. А, кросівки і сандалі є. А, бутилочки їхні он стоять. Водичка. А де вони? Я не бачу. Поки я усіх чекаю, не можу знайти, то я вирішила сісти в таку ось в таке крісло погойдатись. Що я вам можу сказати? Це взагалі незручно. Це якийсь крінж. Ну просто вообще. Я так просто тут думаю, вже посиджу трохи для відео, але, коротше, зараз буду вставати. Так, як я вам і обіцяла, показую наше замовлення. Е, салатів в них не лишилося, нічого в них не лишилося, окрім піци, нагетсів та картоплі фрі. Але можу сказати, що піца дуже смачна. А, просто зараз вже вісімнадцять сорок шість і, мабуть, вже просто все поїли. Залишилось дуже мало. Але нам вистачить. І дивіться, як тут файно, як тут красиво, як тут затишно. Так, приїхати, посидіти і відпочити.
Так, і якщо вже в нас а, це такий осінній влог вийшов, а, то хочу вам ще показати ось таку композицію осінню, яку я зробила нещодавно на підвіконні. Іноді, коли в мене є настрій, то я роблю такі а, сезонні композиції, якщо маю натхнення. От. А, вийшло в мене е, таки цього року а, купити такі прикольні гарбузики. А, до речі, тридцять гривень штучка коштує. От. А, продавались е, в Чернівцях на квітковому базарі, але я не знаю, я там вже небагато лишалось. От. Але може ще підвезуть, я думаю, що може ще десь дістануть, то, в принципі, може, якщо у вас буде бажання і ви живете в Чернівцях, то можете теж таки собі придбати вайбові штуки. Це я замовляла свічку, ручної роботи, але на подарунок. Але щось вона мені не дуже сподобалася як на подарунок. І я вирішила її залишити собі. На подарунок я придбала іншу, а цю, думаю, хай буде. В мене така морська зірочка. Вона така, ну, прикольна, прикольна, але були там трохи такі недоліки, чи мені здалося. От, думаю, хай залишається вже в мене. Так, це з таких придбань декоративних. От, ще от я такий придбала таку рослинку, вона, ну, недорого коштує, але мені вона дуже-дуже подобається. Тільки, на жаль, вона в мене завжди щось чи висихає, чи, ну, стає не така яскрава, от як, як вона зараз є. Треба її полювати, як мені сказали, два раз на два дні. От, я не знаю, чи я її залишу в будинку, чи я її поставлю на двір. От, ще я купила такі перчики, <laughs> перці. Ну, вони файні, вони дуже такі вайбові, додають е, такої е, осінньої яскравої нотки. Е, коштують, коштували вони сто гривень, ось такий, е, да, небагато. Ось, і ще придбала таку от азалію. Азалія обійшлася мені трошки дорожче, але подивіться, яка вона гарна, яка вона файна. От, в мене була в цьому горшику попередня рослина, але вона зів'яла, і я довго ходила і підбирала саме новеньку рослину для цього горшика. Є ще тут тарілочка, треба буде поставити. От. А це лаванда, вона просто дивовижно пахне, і теж я її придбала на квітковому базарі. Зараз її сезон, наскільки я розумію. Зараз вона квітне другий раз, розквітла. І тому теж, якщо ви там хочете собі кудись поставити, щоб вам, вам було ароматно, то в Чернівцях на квітковому базарі продається, є там декілька точок, де можна придбати.
Друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалась прогулянка зі мною, сподобалась ця виставка гарбузів, що мені вдалося передати трохи цей осінній розслаблений вайб. Ще я хотіла сказати, що дуже важливо зараз Попри такі дуже важкі часи, які є в нашій країні, і, мабуть, не тільки в нашій країні, але і весь світ це починає відчувати таку кризу велику. Я думаю, що ви розумієте, про що я. От, е, так от, е, я сподіваюся, що у вас є час, ви його знаходите на те, щоб е, себе трохи підзарядити чимось приємним, що вас, що вам приносить задоволення. Час на те, щоб відновитись. Це може бути, ну, не, невеликий час, якийсь там декілька хвилин, але е, таких, такого часу якісного, який привносить е, задоволення, якесь, е, якусь розгрузку для мозку, і м, після якого ви почуваєтесь краще. Це дуже важливо в наші часи, бо війна вже дуже довго триває, і е, знаходити щось таке, що ваш мозок буде якось допомагати вашому мозку е, знімати напругу, це вкрай важливо. І на це не треба забивати, а це треба робити пріоритетом. Так от, я дуже сподіваюся, що у вас є такі хвилинки щастя, хвилинки задоволення кожного дня. Взагалі в Чернівцях вересень був дуже теплий. Були такі перепади трохи, коли було прохолодно, але потім знов доволі швидко поверталось тепло. Я б сказала, навіть літній місяць був, і це дуже класно. Дощів було небагато, майже не було. От, тому ми мали можливість насолодитися цим осіннім, літньо-осіннім місяцем. От, але зараз я вже бачу по прогнозу, що вже йдуть такі холодні дні, йдуть такі дощові дні, і так доволі надовго це затягнеться. Тому не знаю, чи ще повернеться до нас тепло, чи буде ще бабине літо, як кажуть. Сподіваюсь, що ще так, що ще буде золота осінь. От, але вересень в Чернівцях був дуже теплий і такий дуже-дуже приємний.